Діти від природи наділені багатою уявою і сприймають світ як гру, в якій реальність переплітається з фантазією. Що можуть зробити батьки, щоб у міру дорослішання малюка його творчий потенціал не вичерпувався, а максимально розкривався? Про це сьогодні і поговоримо. Допомогти дітям розвинути творчі здібності мають не лише педагоги, а й батьки. Під час виконання будь-яких завдань потрібно створити емоційну, доброзичливу атмосферу. Тож слід враховувати інтереси, потреби, потенційні можливості та здібності дітей. Тоді вирішення творчих завдань пробуджує у кожного школяра дослідницьку активність, поглиблює інтерес до творчої діяльності, спонукає до успішних дій та досягнення поставленої мети. Діти стають більш самостійними та впевненими в собі, а також у своїх можливостях, здатні знайти вихід з проблемних ситуацій. Стимулюючи у малечі творчий підхід до вирішення проблем, ви закладаєте основи розвитку творчої особистості. При підготовці маленьких школярів до творчої діяльності особливу увагу зверніть на розвиток усвідомленого спонукання їхніх думок та дій до творчості, потягів та бажань оволодіти вміннями та знаннями, котрі визначать власний творчий пошук, нестандартне мислення та оригінальність. Обов'язково запишіть свою дитину до різноманітних гуртків та секцій. Там діти самостійно будуть вчитися творчій активності, зможуть свідомо та корисно використовувати свій вільний час, розвиватимуть нестандартне мислення та власні здібності.
Ну, звичайно, шахи розвивають і логіку, але і творчість, тому що в шахах для того, щоб виграти, треба уявляти, знову ж таки, наперед. Да? Гарні шахісти бачать наперед кілька ходів. Да? Тому, знову ж таки, це розвиток уяви дуже важливий. І чим більше діти цим займаються, тим це впливає на, взагалі на розвиток дитини. Не можна сказати, що ось ми цим займаємося, ми розвиваємо тільки логіку, чи тільки математичні здібності, да? Чи тільки там здібності до мови. От ми вчимо там дитину писати твори. Здібності до математики і до мови практично рівно, рівноцінні, вони майже однакові. Гарний математик буде гарним, гарним мовником насправді. Хвалити дитину, якщо вона робить щось дуже гарне. Не відмахуватися, тому що дуже часто діти показують батькам свої там досягнення. Там дитина приходить з дитячого садочку, вона там ліпить, малює, там дуже багато таких занять. А мамі нема часу, да? А татові нема часу.
Так ви день, два, три, тиждень, вона більше не буде навіть намагатися цього робити, показувати не буде, воно нікому не потрібно.
Молодший шкільний вік, кажуть психологи, це період для розвитку спеціальних здібностей. У цей час вони активно сприймають дійсність, щоправда, швидко втомлюються, а це викликає необхідність зміни та урізноманітнення видів діяльності. Дітям цього віку притаманні конкретність і образність мислення, емоційність, швидка зміна настрою. Недостатність життєвого досвіду і знань змінюється фантазією. Образи мислення, відсутність стереотипу, емоційність, естетичне ставлення до дійсності, що оточує. Ці яскраві, притаманні всім молодшим школярам якості і свідчать про широкий рівень творчих здібностей вікової категорії у цілому. Саме на цьому етапі починають виявлятися і спеціальні здібності – музичні, літературні, організаторські та акторські. У цей період діти залюбки складають вірші, казки, оповідання. Щоправда, їхні літературні твори недосконалі за змістом і формою, проте вони мають велике значення для розвитку їхньої психіки в цілому. У цьому віці дітей ще не можна розглядати як письменників. На думку психологів, після шести років у дітей розвиваються і музичні здібності. Вони сприймають музику вже на емоційному рівні, мають здібність переживати її за допомогою рухів. На думку педагогів та психологів, творчість не є спадковою. Її можна розвинути у будь-якій дитині. Головне – не втратити час. Формування творчого характеру залежить більше від сім'ї, яка здатна розвинути або знищити творчий потенціал дитини ще у дошкільному віці. Тому великого значення набуває система виховання творчих здібностей як у сім'ї, так і у школі. Художня творчість приносить дитині духовну рівновагу, розкриває здібності до навчання, до вміння думати, аналізувати, шукати і знаходити оптимальні рішення у всіх випадках життя. Художня освіта допомагає розвинути вміння долати слабкість і страх, розвинути ініціативність, здібність мислити та діяти природньо, без примусу. А в результаті глибоке розуміння життєвих процесів, здібність бачити, відкривати і створювати щось нове. Істинна освіта допоможе людині будь-якої професії стати творцем. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці, та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити Жирна морська риба. Вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять. Арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини. Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С. Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань.
Привіт, Аня.
Привіт, Настя. Як справи?
Зараз розкажу. Ти знаєш, я отримала запрошення день народження своєї сестри. Вона людина творча, і я навіть не знаю, що їй подарувати. Можливо, попугая, можливо, щось зробити своїми руками. Ти мені не допоможеш?
Звичайно, я тобі допоможу. Ось моя подруга подарувала мені картину, зроблену власноруч. Вона виконала її в техніці квілінг.
Це чудова ідея, я б теж хотіла таку виконати. Ти випадково не знаєш, де цьому можна навчитися?
Так, я знаю. Ця подруга відвідує гурток «Креатив» в Центрі дитячої та юнацької творчості. На заняттях вивчають в таких техніках: квілінг, орігамі, паперопластика, а керівника звати Віта Валеріївна.
Ну що ж, ходімо до гуртка і побачимо все на власні очі, а також виготовимо подарунок на свято.
А чи знаєте ви, що квілінг походить від села квіл, пташине перо, гофрувати паперокручення? Це вид мистецтва виготовлення із плоских або об'ємних фігур, зі скручених у спіралі смужок паперу. Хоча достовірна історія квілінгу невідома, але вважається, що він виник у сто п'ятому році нашої ери в давньому Китаї. Інші ж джерела стверджують, що квілінг практикувався у давньому Єгипті.
А я знаю, що квілінг у сімнадцятому столітті був дуже популярним у Англії та Європі. Його навіть дівчатка в школах вивчали разом із вишиванням. Квілінг ніколи не був розвагою для жінок робочого класу, і лише дами вищого класу могли дозволити собі займатися цією технікою. Завдяки квілінгу можна прикрашати та декорувати вази, вазони, горщики, картини та меблі або інші вироби. Привіт! Мене звати Аня, а тебе як?
Привіт, мене звати Юля.
Що ти навчилася робити вже своїми руками?
Я вже навчилася робити зірочки, квіточки, кубики,
М, дуже цікаво. А що ти виробляєш зараз?
зірочки у вазочки. Щоб зробити стільки зірочок, я, я зробила їх за три дні. Я хочу, щоб вона була повна, то мені потрібно більше днів. Ну, у мене вже багато досвіду. Я сподіваюся, що через пару днів я вже її закінчу. І подарую її своїй вчительці.
Привіт, я Настя. А тебе як звати?
Привіт, я Аня. Я встиг зробити осі, осінній букет е, із листочки, е, листочок. Та ось хочу і хочу доробити вазочку з зірочками.
А кому ти всі ці вироби даруєш?
Я дарую своїй сім'ї та тим на день народження, і їм це дуже подобається. Хотіла зробити ложечку і хотіла би, щоб навчитися ще багато робити кві, квіт, квіт, квіт та всього іншого.
Я вважаю, що такі речі повинна робити <clears throat> кожна дівчинка.
У мене вдома є вже декілька речей. Наприклад, кубик, калина, листочок, шкатулка.
Осінь. І вона мене надихнула зробити таку гарну картину. Я її зробила за чотири заняття. Мені подобається займатися цією справою. Дуже цікаво. І я, я думаю, що кожна дівчинка повинна таке вміти.
Тож, якщо ви мрієте зробити подарунки власними руками,
Запрошуємо вас до гуртка
Креатив!